Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до обговорення з експертами аналітичного центру «Об'єднана Україна» питання про модернізацію тарифів на електроенергію для населення. Під час дискусії з депутатами області різних рівнів він зазначив, перегляд тарифів – це питання стабільного постачання послуг населенню, відновлення енергосистеми і впевненого проходження наступного опалювального сезону. Платіжки будуть доступними, запевнив він.
Полтавська обласна рада намагається актуально вирішувати ці питання. Ми готуємось до сесії. Знову виноситься питання збільшення статутного капіталу комунальних підприємств. Перш за все, для того, щоб споживачам нашим забезпечити якісну послугу.
До наступного опалювального сезону залишилося чотири місяці, наголосив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексій Бруслик.
А інше, воно
Тому слід нагадувати окремим керівникам громад та комунальних підприємств про необхідність підготовки критичної інфраструктури та соціальної сфери до наступних викликів війни.
зараз велика кількість ем, об'єктів, які генерують і розподіляють електроенергію, змушені будуть ставати на капітальний ремонт для того, щоб забезпечити в опалювальний період стабільність функціонування мережі і енергосистеми України. Тобто перше – це відновлення того, що пошкоджено, і того, що не було відновлено. А друге – це проведення капітальних ремонтів і заходів, які потребують вкладень.
Нового опалювального сезону.
Україна пережила найважчу зиму у своїй історії, тож до наступного опалювального періоду держава готуватиметься завчасно, додав народний депутат України Олексій Устенко.
І ще раз повторюся, що місцева влада також не має розслаблятися одним цілим і наближувати нашу перемогу і енергоефективністю також. Так, в нас зараз більше, наприклад, наша там П В О, завдяки нашим західним партнерам і нашим там героям з П В О, ми збиваємо майже всі ракети. На сьогоднішній день кожна громада, кожне місто, кожна область має готуватися до нового опалювального сезону. Нехай нам ніколи не знадобляться генератори, але вони мають бути в кожній лікарні, в кожному садочку, в кожній школі, абсолютно в кожному закладі, який є і який важливий. І так само, як і пункти незламності, які мають бути розгорнуті.
Альтернативні варіанти забезпечення країни електроенергією – це розвиток атомної генерації, підкреслив фінансист Олексій Буряченко.
Зараз для України дійсно є шанс, є можливість підсилити свою атомну генерацію, вивести теплову і гідрогенерацію в ті межі, які дозволятимуть ефективно створити ефективний тариф, який справедливий і який дозволить отримати додаткову точку розвитку для промисловості.
Під час дискусії, серед іншого, обговорили і пропозицію з децентралізації енергомережі, зокрема, залучення громад до розбудови розсередженої генерації.
Всі інші видатки, вони фінансуються завдяки.
Ми не знаємо.